Отже, повертаємося в студію. Єдині новини тривають. Поруч із нами Олексій Буряченко, це виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Дякую, що прийшли.
Вітаю, друзі, радий бачити і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Про що будемо говорити? Так, почнемо з грошей.
Про гроші.
Саме так, 100 мільярдів євро на підтримку української оборони. Генсек НАТО озвучив ідею створення спеціального фонду. Україна таке рішення Альянсу схвалює. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільного брифінгу з Єнсом Столтенбергом. Зараз можемо почути більше.
Ми обговорили ініціативу Єнса щодо створення спеціального фонду фінансової підтримки української оборони обсягом 100 мільярдів євро терміном на 5 років. У союзників дійсно є можливість втілити в життя таку ініціативу. Для нас дуже важливі деталі. Важливо, щоб це було не за рахунок двосторонніх обсягів, які відзначені нашими угодами щодо гарантій безпеки.
Коли йдеться про гроші, напевно, що потрібна трохи швидша реакція, ніж є зараз. Да? Понад 2 роки війни і тільки зараз обговорюють про якісь 100 мільярдів для України. Ви вірите в перспективу, ну, тобто нашого притомного майбутнього, коли будуть ці гроші і коли ми їх зможемо реально використовувати?
Ну, перш за все, такі ініціативи від НАТО взагалі є унікальними, да, відносно країни, яка не є членом НАТО. Тому розраховувати, припустимо, навіть 2 роки тому, навіть на ці ініціативи тільки направду ми не могли. В цій ініціативі є багато, насправді, ще темних плям. Да? Базово, коли Столтенберг, я пам'ятаю, вперше про цю ініціативу заговорив, це було 100 мільярдів доларів. А зараз він вже озвучив 100 мільярдів євро. Я не думаю, що це обмовка. Я думаю, що направду, що це країни Європейського Союзу все ж таки беруть на себе ініціативу, беруть на себе відповідальність і розуміють, що все ж таки допомога Україні – це перш за все інвестиція в їх безпеку. Тому і ініціатива в створенні цього фонду, я думаю, що саме буде в акумулюванні, накопиченні коштів з країн Європейського Союзу. Але для нас важливо дійсно, щоб це не було, як сказав президент, щоб це не було перетікання коштів з одних зобов'язань в інші зобов'язання, щоб це все ж таки були паралельні треки.
100 мільярдів, якщо я не помиляюсь, це ж там на певний проміжок, там є певні дедлайни, так, на 5 років, це по 20 мільярдів на рік.
На 5 років. Да. Ну, хто його знає.
Ну, поки що.
Це може бути більше в перший період. Наскільки я розумію, це поки що тільки концепція.
Угу.
Але як має виглядати це насправді? Знаєте, у нас є ж концепція, а давайте віддамо російські активи Україні.
Оце класна концепція.
А давайте, але як? А давайте лише відсоток, і то відсоток з відсотка на прибуток, які лежать гроші в Бельгії. Знаєте, варили юшку, вийшло, що з юшки лишилися лише хвостики.
Так само, як має виглядати ця вся історія. Мені дуже складно віриться за умов, особливо, пам'ятаєте, Фіцю, да, останні заяви його, куди там треба плюнути, дунути в дерево, да, допомога Україні, він не бачить в ній перспективи.
Фіцо, да.
Угорщина каже, що теж буде блокувати. Ну, тобто традиційна історія. Значить, на одне ми не блокуємо, а на інше блокуємо.
Дивіться, ця ініціатива Столтенберга, чим вона відрізняється в НАТО, ініціатива і ініціатива Європейському Союзі? Різниця колосальна, оскільки для того, щоб зреалізувати будь-яку ініціативу Європейського Союзу, потрібне спільне рішення усіх країн Європейського Союзу. В даному випадку, якщо ми говоримо про НАТО, то створення, відповідно, спільного фонду допомоги Україні, ну, який ініціював, да, Столтенберг, оці 100 мільярдів євро, може ухвалюватись не спільним рішенням усіх країн-членів НАТО, а, припустимо, їх частини, що вони готові створити той чи інший фонд. І не обов'язково, що там буде Словаччина з Фіцо чи Угорщина, відповідно, з Орбаном. Там можуть бути ті країни, які дійсно готові в межах посилення НАТО, а направду Європейського Союзу, України Європейського Союзу, альтернативи НАТО поки що немає ніякої. Я думаю, що вони будуть до НАТО, за НАТО триматися, допоки не створять європейську армію. А якщо вже така ситуація, що вони вимушені триматися за НАТО, то я думаю, що вони зараз і будуть ініціативу в НАТО перебирати у Сполучених Штатах Америки. В принципі, нам така конкуренція наших партнерів за Україну і за допомогу України, я думаю, в плюс.
А вам не здається ця заява про 100 мільярдів євро від Єнса Столтенберга, ну, спробою забити шум? Тому що президент Зеленський же ж казав, у нас в пріоритеті арт-система, арт-снаряди, 155-міліметрові системи протиповітряної оборони, а добре, у нас поки що по треку тільки для ракет-перехоплювачів для цих систем, по самим системам працюємо. От, але я не про ППО, це окремою темою ми зараз проговоримо, я про те, що, ну, генсеку ж треба приїхати з чимось. І виходить, він приїхав з заявою про гроші, а нам потрібна не заява, а нам потрібно те, що в що гроші конвертуються.
Конвертується.
А ще й інакша частина історії.
Так.
Він приїхав, нам потрібна не заява, а куди гроші можна інвестувати і що реалізувати, ну і дайте нормальне запрошення.
Так, між іншим.
Тобто два варіанти: або дайте запрошення, або дайте снаряди. Ну, добре, ми вам дамо колись гроші, але невідомо коли, невідомо хто.
Ну, я думаю, що...
Як це?
Дивіться, я думаю, що направду порядок денний, який з собою привіз Столтенберг, він був набагато глибший за публічну заяву в створення цього фонду в 100 мільярдів євро. Я думаю, що, звичайно ж, обговорювалися і політичні перспективи України щодо членства і відповідних рішень на ювілейному Вашингтонському саміті у липні вже цього року, який має проходити в Вашингтоні.
Я думаю, що і, скажімо, нюанси створення цього фонду, його наповнення, його логістику також проговорювалися під час цієї зустрічі. Але Столтенберг, він не ради цього приїздив до Києва. Ці всі, звичайно, аспекти промовлялися з українською стороною, обговорювалися їхні нюанси, технічні сторони, саме як підготовка до саміту в Вашингтоні. А про те, що говорили безпосередньо Столтенберг і Володимир Зеленський, я думаю, це те, про що кажете ви. Це про ту допомогу саме в військовому плані, яке можна надати країни НАТО Україні вже найближчим часом, звичайно, з пріоритетом на ПВО та ПРО.
Угу. Детальніше про ППО та ПРО.
До речі, знаєш, чекай, поки ми до патріотів зараз дійдемо, знаєте, як відреагували російські пропагандистські канали, шоу і вся ця інша катавасія на візит неанонсований Столтенберга? Рівно ніяк. Тобто рівно нуль. Нуль реакції. Або всі вже святкують, або
Або з інтернетом проблеми, та і
з інтернетом погано.
Я вам скажу, скоріш за все, відповідь дуже проста і вона на поверхні, вони не встигають.
не впала методичка.
Для того, щоб просто,
Ні, там все.
сформулювати свою позицію, потрібен так чи інакше час. Його візит був засекречений з безпекових питань.
Та come on, ну для пропагандистів сформулювати свою позицію, це, знаєте, те саме, що вийти і пів ковтка виковтнути.
Ну, це хіба що на вечірню ток-шоу Скабєєвої, а так.
Не сформулювали, взагалі немає в методичці.
Да, не сформулювали, да.
Давайте про патріоти, да, українці відчують тоді, коли ми матимемо додаткові патріоти, які вони приїдуть в країну.
Так.
Про це Зеленський заявив під час тієї самої зустрічі з генсеком НАТО. Зеленський каже, що Україна і надалі буде працювати із союзниками, аби якомога скоріше отримати самі системи «Петріот». Але нині позитив є лише щодо постачання ракет-перехоплювачів до них.
Щодо додаткових систем Петріот ми працюємо. Тут поки що немає такої потужної конкретики, яку ми очікуємо від партнерів. Є перші кроки. Ми сьогодні обговорювали з генсеком, а також де ми бачимо, ми з нашого боку працюємо і аналітично, ми розуміємо, в яких державах що є, є відповідні діалоги. Ми працюємо над додатковими системами Петріот. Я думаю, як тільки вони будуть в Україні, чого в Україні, чого всі очікують, я думаю, ми з вами будемо це відчувати.
Наскільки я розумію, це тепер питання не технічне, де взяти Петріот, щоб там перекрити, а воно більше вже політичне. Чи виправляєте мене, якщо ні?
Це питання <laughs> і технічне, і логістичне, і політичне. Ви знаєте, простої відповіді, направду, на це запитання немає, я думаю. Звичайно ж, як на мене, дуже добре і позитивно, що ми зближаємося як з секретарем НАТО, так і з конкретними країнами НАТО, і, відповідно, постійно проводимо Рамштайни. До речі, в пакеті ініціативи Столтенберга, ви ж пам'ятаєте, да, було можливість переведення формату Рамштайн під дах, так би мовити, НАТО, для того, щоб мінімізувати можливість політичної турбулентності під час політичного процесу США і за його наслідками після виборів. Тобто ми можемо сказати, що такі процеси зближення в будь-якому випадку вони Україні в плюс. Да, наш президент реаліст. Сьогодні він, точніше, да, коли був спільний брифінг, зазначив, що Україна, скоріш за все, може розраховувати на членство тільки після нашої перемоги. Але ми направду, ми ж реалісти також, ми ж на інше і не розраховували. Але те, що потрібно ставити перед НАТО, перед нашими партнерами дуже чіткі завдання і технічні, і політичні. Пам'ятаєте, дуже класна ініціатива зреалізована була після саміту Вільнюсу, коли була минулий саміт, да? Коли була створена відповідна Рада Україна-НАТО. І після цього і в 23-му році, і вже в 24-му Україна не раз ініціювала про її зібрання на рівні міністрів іноземних справ. Тобто навіть минулий саміт дав нам один дієвий практичний інструмент відносно актуалізації, швидкої актуалізації з ініціативою України потрібних нам питань, відповідно, пріоритетних. Чим більше таких ініціатив по зближенню України НАТО, по синхронізації, по здійсненню певних пріоритетів, в тому числі по реалізації створення спільних військових потужностей виробничих, тим краще, відповідно, буде для України. А, відповідно, ця ініціатива в 100 мільярдів євро, я думаю, що 100% вона буде зреалізована на Вашингтонському саміті, тому що це той політичний сигнал усім країнам світу, і перш за все, мабуть, Російській Федерації, про те, що Україну в НАТО сприймають як партнера, як друга і, в принципі, вже майже як повноцінного члена.
Про технічну можливість можемо зараз детальніше. Я от не дарма саме про це спитав, тому що є заява від повітряних сил в особі речника повітряних сил Збройних сил України пана Ілля Євлаша каже, що технічно Польща здатна прикривати західні регіони України саме своїми системами ППО і таким чином дати змогу нам вивільнити наші системи протиповітряної оборони для застосування їх нарешті території. Тобто технічно все готове. Тут питання якраз таки тільки у політиці. Є ще цитата пана Євлаша, можемо зараз послухати, потім обговорити.
Вже йшли розмови про те, що Польща могла би закрити небо в західних областях нашої країни, що дозволило б нам використовувати ті станції та пускові установки, які розташовані на заході України, на інших напрямках. Однак для цього потрібна політична воля, і це вже більше розмова нашого дипломатичного корпусу та вищого військового керівництва, які можуть це погодити. Тоді ми могли би використовувати дефіцитні установки для боротьби з тактичною авіацією, керованими ракетами, крилатими ракетами тощо. Звісно, це стало би нам дуже сильно у пригоді. Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил ЗСУ.
Що і кого зупиняє в цьому контексті? Бо, здається, в цьому слові вже відкриті всі літери. Залишилось назвати слово.
Ви абсолютно правильно кажете. Але як називеш слово, так і буде його реалізація, пам'ятаєте? Звичайно, спікер правильно каже, для цього потрібна політична воля країн-членів НАТО. Але окрім цього, ця політична воля має інтерпретуватися у формулюванні. От якщо говорити так, як от говорять наші деякі спікери, що закрити небо над Україною, то розумієте, що ну, це буде сумнівне формулювання для країн-членів НАТО, да, які не хочуть прямого зіткнення з Російською Федерацією. Це я зараз обираю ще дуже м'які формулювання.
Та вони ракети навіть у своєму повітряному просторі не збивають.
Так? Так польська сторона так і сказала, що ми не збивали навіть на своїй території, щоб не провокувати конфлікту з НАТО.
36 секунд не рахується.
Розумієте, в чому справа? Потрібно працювати над формулюваннями, і це ключове питання. Якщо сформулювати системи ПВО Польщі та країн НАТО збивають ракети ще до того, як вони залетять в повітряний простір Польщі, щоб нівелювати і навіть призупинити можливість конфлікту Росії та НАТО, ну, з цим формулюванням або схожим на це формулювання вже можна працювати. Тому що це можна сприймати як превентивні дії до того, щоб конфлікту Росії та НАТО не відбулося. І під цим, вибачте, політичним соусом для політичного рішення, да, дійсно, ці тези можна вже просувати і навіть відповідно дойти до голосування країн-членів НАТО. І їм буде на міжнародній арені легко та конструктивно пояснювати, чому ж системи ПВО збивають ракети на територію України. Тому що вони летять в сторону Польщі, а це може призвести до застосування статті 5, а отже до війни НАТО проти Росії.
Ну, питання у тому, хто зупиняє це.
Дивіться, я думаю, що поки що немає просто накопичувального ефекту. Направду про ці формулювання і про такий розвиток подій якраз говорили на зібранні НАТО після останнього зальоту ракети на територію Польщі.
Зальоту, зальоту. Да.
Зальоту, зальоту, ну, після останнього зальоту, да? Вот. Тобто цей процес, він вже всередині НАТО, він вже проговорюється. Але що тут ключова історія, дійсно, що для цього потрібна політична воля і переступити оцей якийсь внутрішній бар'єр страху та боязні перед Російською Федерацією. Я думаю, що це, ну, з великою вирогідністю має великі шанси зреалізуватися найближчим часом.
Одне питання, яке стосується Євросоюзу, перш ніж ми перейдемо до теми, яка вже Сполучених Штатів стосується. А який бар'єр ще Шольцу треба перестрибнути, переступити, щоб Тауруси нарешті дав? Ну, вже крига скресла і в кабінеті Байдена, атакамси далекобійні. Ну, що ще треба? Зірка смерті ще не побудували.
Ну, з Шольцем, ну, непроста ситуація. Ну, давайте правду говорити про те, що...
Це прокляття Ангели Меркель.
<laughs> Ні, якраз з Меркель було все просто.
Знаєш, ні, ну, таке собі, знаєте, судячи з того, що вона собі пацифісткою і миротворицею, умиротворювачкою звала всю дорогу.
Ну да, вона знищила армію Німеччини, все класно.
Тому все просто таке, знаєш, як в Білому домі президент залишає наступнику конверт, да? Так само, що це за конверт, який залишився Шольцу від Меркель в спадок?
Ой, складний конверт. Я думаю, що він розуміє, що він в сейфі лежить, але відкривати він його все одно боїться. Розумієте, наскільки тісні були відносини між Меркель та Путіним, наскільки німецький бізнес очікував все ж таки те, що зараз Німеччина стане найбільшим в Європі хабом газу, наскільки вже всі позитивні реляції вели навколо співпраці з Російською Федерацією. Ну, направду, Шольц зараз вимушений багато в чому балансувати в складній внутрішньополітичній ситуації на самій Німеччині. А відносно Таурусів, друзі, як на мене, найголовніше питання тут, що в нас достатній кількості, ну як достатній, не знаю, чи достатні, чи недостатні, але в певній кількості йдуть Storm Shadow, йдуть скальпи французькі, британські, і, відповідно, вже розблоковано питання про Текамсам великої дальності. Оця стрічка в номенклатурі останнього макрофіну від Сполучених Штатів, оце, направду, game changer, да, зміна правил гри, а не ще одні крилаті ракети «Таурус», направду, які працюють абсолютно так само, як і Storm Shadow, відповідно, Скальп. Тому, я думаю, питання отримання Storm Shadow – це питання тільки часу.
Питання часу.
Давай про американців.
Давай, у нас є півтори хвилинки. Тут президент Зеленський запросив до України лідера демократичної меншості в Конгресі Хакіма Джефріса. Про це він повідомив після їхньої телефонної розмови. За от словами Зеленського, подякував Джефрісу за його роль в ухваленні закону про допомогу нашій країні і розповів про нагальну потребу в посиленні української системи протиповітряної оборони патріотами. А Джефріс і роль меншості от тут у Конгресі, так, наскільки вагомою є? Ну, в принципі, що ми працюємо з обома партіями. Це типу ще раз Як це узгодити, звірити годинники?
Ну, звичайно, звичайно.
Хвилину.
Я пов'язую цю новину дуже близько з новиною, що Сполучені Штати вже оголосили про те, що вони додаткових радників в посольство пришлють, приблизно 60 людей, які будуть допомагати і в логістиці, і в обслуговуванні, і в розвідданих. Тобто, до речі, і в контролі <laughs> за використанням американської зброї, звичайно ж, тому що контроль – це один із елементів пакету, правильно, який був прийнятий цього макрофіну. Але це все в плюс, друзі, тому що чим ближче будуть і республіканці, і демократи, і Конгрес, і Сенат до тієї реальної ситуації, яка зараз є в Україні, тим більш долученіші вони до цього будуть.
Зрозуміло.
Відповідно, тим швидше ми отримуємо ті доленосні політичні рішення, які ми так очікуємо від наших партнерів.
Дякуємо дуже. Олексій БУРЯЧЕНКО був із нами.
Спасибі.
Це виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Далі рухаємося на новини.
Саме так.